Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на дві тисячі двадцять четвертий рік. Риби, давайте подивимося, що вас чекає в новому році. В першу чергу хочу сказати, що це рік, коли відбудеться чотири затемнення, два з яких сонячних, два з яких місячних. Це рік, коли Меркурій буде ретроградним чотири рази, і це рік, коли е, значить, планета Плутон увійде в знак Водолій на найближчих е, е, двадцять років, і Юпітер змінить знак, перейде в знак е, е, во-, е, Близнюки. Е, ось, хочу розпочати з затемнень, адже перше затемнення в двадцять четвертому році відбудеться двадцять п'ятого березня, і це буде місячне затемнення в п'ятому градусі знаку Терези. А це для вас восьмий сектор гороскопу. Місячне затемнення говорить нам завжди про завершення, а восьмий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Це не ті гроші, які ми заробляємо самостійно. І це може бути так, що якщо ви отримували певну допомогу, певні виплати від держави або просто допомогу від вашого партнера, то ця допомога може припинитися. І ще це може бути так, якщо ви, наприклад, у вас були кредитні зобов'язання в банку і так далі, то це може бути так, що ви просто погасите свій кредит. Ось, наступне затемнення відбудеться восьмого квітня, це буде сонячне затемнення, восьм, в, перепрошую, в дев'ятнадцятому градусі знаку Овен, і це для вас е, во, е, другий сектор гороскопу. А це про що говорить сонячне затемнення? Сонячне затемнення говорить про те, що щось нове входить в наше життя. А так як це для вас другий сектор гороскопу, а другий сектор – це сектор, який відповідає, значить, за гроші, які ми заробляємо самостійно, то у вас може з'явитися нова робота. Ось, ви можете, ну, піти на нову роботу, і у вас з'являться нові доходи по цьому затемненню. А також це ще тема пов'язана з самооцінкою, ви можете по-іншому почати ставитись до себе. Наступні затемнення відбудеться вже осінню, і перше затемнення відбудеться другого жовтня, це сонячне затемнення в десятому градусі знака Терези, це для вас восьмий сектор гороскопу. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Можливо, хтось вам захоче допомагати фінансово на регулярній основі. Це може бути ваш партнер, або, там, наприклад, ваші батьки, або ваші діти, або це може бути тема, що ви отримуєте, наприклад, кредит на свій бізнес, або ви хотіли, вас хтось інвестує, тобто якісь нові додаткові доходи ви зможете отримати по цьому затемненню. І наступне затемнення відбудеться сімнадцятого жовтня. Це буде місячне затемнення в двадцять четвертому градусі знаку Овен, і це, відповідно, для вас другий сектор гороскопу. А другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми заробляємо самостійно. І для вас може бути так, що щось завершиться. Наприклад, ви брали, наприклад, за свої консультації таку суму, а потім скажете: ні, я вже не можу працювати за ці кошти, мені потрібно е, брати за консультацію таку суму. Або, наприклад, це, звичайно, може бути ще, що ви звільнитесь з роботи, скажете: ні, я вже не можу працювати за таку зарплатню, мені потрібно, щоб мені оплачували за мою роботу таку-то суму. Ось, тобто для вас весь двадцять четвертий рік це буде дуже актуальна тема фінансів, і тема тих фінансів, які ми самостійно заробляємо, і тема фінансів, коли нам хтось допомагає. Ось, і я під кожним затемненням називала градуси в знаці, в якому буде затемнення, і якщо ви маєте можливість відкрити свою натальну карту, ви можете подивитися, чи в цих знаках і в цих градусах у вас є планети. Якщо в вашій особистій карті є такі планети, це, звичайно, буде на вас мати важливий вплив. Наступне хочу розповісти про планету Меркурій, а саме про його ретроградність. Ми увійдемо в двадцять четвертий рік на ретроградності Меркурія. Ретроградним він буде, починаючи з тринадцятого грудня двадцять третього року по друге січня двадцять четвертого року. І ретроградним він буде в знаці Козиріг. Це для вас одинадцятий сектор гороскопу. А ретроградний Меркурій – це завжди такий привіт з минулого. І одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за онлайн. От, і це може бути так, що вам зателефонують е, ваші друзі, з якими ви колись спілкувались, ваші колеги з минулої роботи, або це може бути так, що вам запропонують додаткову якусь роботу онлайн, працювати віддалено, але це може бути тільки те, чим ви вже займалися попередньо. Це не може бути щось нове по ретро Меркурію. Наступний раз Меркурій буде ретроградним, починаючи з першого квітня по двадцять п'яте квітня. Ретроградним він буде в знаці Овен, і це для вас другий сектор гороскопу. І, значить, тут така тема власних доходів або вашої роботи, яку ви самостійно виконуєте, може бути так, що вам зателефонують з минулої роботи і запропонують дальше е, працювати на тій роботі, на якій ви вже працювали раніше. Це робота, яку ви вже знаєте, тобто це не нова робота, не, не нова справа, якою вам потрібно займатися. По ретро Меркурію це може бути тільки те, чим ви вже е, займались раніше, де ви раніше вже працювали. Наступний раз Меркурій буде ретроградним, починаючи з п'ятого серпня по двадцять восьме серпня. Ретроградним він буде в знаці Діва, це для вас сьомий сектор гороскопу. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає за партнерів, за сім'ю, за друзів, за знайомих. Тобто це все наше оточення. Може бути так, що вам зателефонують ваші колишні партнери, ваші друзі, колеги по, по роботі. Тобто це люди з минулого. От. І е, останній раз в двадцять четвертому році Меркурій буде ретроградний, починаючи з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня. Ретроградний він буде в знаці Стрілець. І це для вас десятий сектор гороскопу. А десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і за статус. Може змінитися ваш статус. До речі, якщо у вас був, знаєте, затяжний процес, типу, коли ви не могли розлучитись, то по ретро Меркурію ви можете отримати документи на розлучення. Тобто це то, що тягнулося довго, зараз завершиться. І все, що стосується кар'єри, може, ви, наприклад, може змінитися в плані кар'єри, що вас можуть перевести на нову посаду, або можуть вас перевести на новий офіс, або це може бути все, що пов'язано з тою роботою, якою ви вже займалися. Тобто це, ну, не буде ваша якась нова діяльність, це може бути то, що ви робили колись. І це, тобто, не, не нова буде робота, не новий офіс, а, наприклад, це відділення, де ви колись працювали, або та посада, де ви колись працювали. Хтось пішов в декретну відпустку або звільнився і вам говорять, на оцей час, на цих три тижні потрібно, щоб ви підстрахували, допомогли, і ви, типу, цим будете займатися. От, і ще хочу зробити таку ремарку, чим хороший Меркурій і що його не потрібно боятись. Меркурій до-, дуже добре для справ, які ви вже робили, для діяльності, якою ви вже займалися, для того, щоб переробити якісь документи, якісь справи, які були в минулому. Але це не час, коли потрібно розпочинати щось нове, бізнес, нові с-, нові справи. Це, це не час для того, це тільки час для старих справ. Е, наступна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Уран. Уран весь двадцять четвертий рік буде знаходитись в знаці Телець, і ми увійдемо в двадцять четвертий рік не тільки на ретроградності Меркурія, а ще й на ретроградності Урана. Ретроградний він буде до, е, двадцять сьомого січня двадцять четвертого року, а потім з першого вересня до кінця двадцять четвертого року. Це для вас третій сектор гороскопу, і взагалі е, Уран у вас в цьому секторі знаходиться вже шість років. І третій сектор – це сектор, який відповідає за спілкування, за документи, за поїздки недалеко. Е, от, і е, взагалі е, е, Уран – така планета, яка дуже любить все зруйнувати, потім, щоб на цьому місці побудувати щось краще. Тобто для вас тема, наприклад, якщо брати тему спілкування, ви можете з якимись людьми припинити спілкування, але потім по Урану з часом на їхньому місці з'являться нові люди. Якщо це брати тему транспорту, е, і вас може, ну, типу, ви можете змінювати транспорт весь цей час, можуть бути у вас постійно якісь поїздки. Тобто Уран приносить багато змін в наше життя. Наступне, е, наступна планета, про яку я хочу сказати, це планета Плутон. Адже Плутон, починаючи з двадцять першого січня до осені, перейде в знак Водолій, потім з осені до грудня трошки виділиться з Водолія, і вже з грудня на найближчих двадцять років до сорок третього року перейде в знак Водолій. Плутон теж буде ретроградним, починаючи з другого травня по дванадцяте жовтня. А Плутон в Водолії – це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Що таке дванадцятий сектор? дванадцятий сектор – це в першу чергу сектор, який відповідає за еміграцію і за далекі землі. І це еміграція саме далеко, три тисячі кілометрів плюс від, від місця вашого народження. І якщо ви переїдете кудись по Плутону, то так як він буде знаходитись в Водолії найближчих двадцять років, ви розумієте, що це буде дуже надовго. Е, от, і ще це, звичайно, сектор, який відповідає за духовність, за наш духовний розвиток, і ще це сектор психологів. Наприклад, ви можете розпочати роботу психологом, піти вчитись спершу, звичайно, на психолога, потім почати працювати психологом. Якщо ви, ну, будете це робити, то це буде для вас на найближчих двадцять років. І це теж тема і астрології, і таро, і всіх езотеричних наук. Якщо ви почнете цим займатися, то це для вас теж буде надовго в вашому житті. І, і, і теж і про духовні практики йдеться, якщо ви будете це робити, це все надовго. Наступна планета, про яку я хочу сказати, це планета Юпітер. Юпітер, значить, теж ем, змінює знак і переходить в знак Близнюки, і зробить він це двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Взагалі Юпітер – це планета, яка змінює знак раз в рік, тобто до травня двадцять п'ятого року він буде в Близнюках. І Юпітер буде ретроградним, починаючи з дев'ятого жовтня до кінця року. І ще хочу сказати, що це для вас четвертий сектор гороскопу, а Юпітер – це така планета соціальна і глобальна, вона масштабна, вона відповідає за, е, процеси, які відбуваються в світі, за світові процеси. І, значить, е, що таке четвертий сектор гороскопу? Це сектор, е, нерухомості, і, е, для багатьох з вас це буде актуальна тема, тому що багато з вас придбає нерухомість, і, е, це ще, е, значить, е, тема місця проживання, переїзду. І якщо ви переїдете на нове місце проживання, це може бути чи нова країна, чи просто нове місто, чи нове житло, то, щоб ви розуміли, це буде краще, кращі умови від тих, е, в яких ви проживаєте зараз, тому що Юпітер все покращує і збільшує. І, е, тобто, якщо ви там, наприклад, мешкаєте в однокімнатній квартирі, то це буде там двохкімнатна, трьохкімнатна квартира, це буде кращий район елітний, це буде країна більш економічно розвинута. От. Тому тема, е, четвертого сектору для вас буде дуже актуальною. І зараз я хочу сказати відразу про дві планети. Це планета Сатурн і планета Нептун. Адже ці дві планети весь рік будуть знаходитись, значить, е, в вашому знаці Риби. Е, і, е, е, це для вас перший сектор гороскопу. І Сатурн буде ретроградним, починаючи з двадцять дев'ятого червня по п'ятнадцяте листопада, а Нептун буде ретроградним, починаючи з другого липня по сьоме грудня. Ось, і для вас взагалі тема вас, і особливо Нептун вас дуже підсилює, тому що це керівник вашого знаку. І взагалі тут для вас дуже актуальна тема вас, вашої особистості, вашої діяльності, того, як ви виглядаєте, як бачить вас в суспільстві, як ви себе ведете. І е, Тут може змінюватись ваша діяльність, ви будете шукати себе, будете розуміти, чим ви хочете зайнятися, які у вас цілі, які у вас прагнення в житті. Тобто тема вашої особистості дуже важлива весь двадцять четвертий рік. І остання планета, за яку я хочу сказати, це планета Марс, адже Марс буде ретроградним в двадцять четвертому році. Ретроградним він буває раз в два роки, і тому це важливо про це сказати. Ретроградним він буде в знаці Лев, починаючи з шостого грудня по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року. Тобто він ретроградний два з половиною місяці, і це для вас шостий сектор гороскопу. Звичайно, коли Марс ретроградний, а це планета, яка відповідає за нашу активність, за наші дії і так далі, то ми, ну, всі наші якби справи трошки ставимо на паузу. А для вас це шостий сектор гороскопу, і це тема, звичайно, роботи. І, можливо, ви поїдете в відпустку на той час, або, можливо, ви будете займатися справами з минулої роботи, або з, ну, з вашої роботи, але з якимись справами, які ви раніше не доробили. Вам, так би мовити, необхідно буде підтягнути хвости і доробити все, що було в минулому. І це ще може бути тема вашого здоров'я. Наприклад, вам треба буде аналізи здати, що, якщо вас щось турбувало, вам необхідно буде зайнятися своїм здоров'ям. Ось е, такий двадцять четвертий рік чекає на вас, риби. Е, це цікавий рік, і я бажаю, щоб він приніс в ваше життя те, чого ви прагнете, і щоб не, е, астрологія для вас була таким інструментом, який вам допоможе розібратись в собі і допоможе побудувати плани е, на цей рік. І це, звичайно, рік, який дуже пов'язаний з темою фінансів, адже затемнення будуть у вас відбуватися на осі другого і восьмого сектору. Це і гроші, які ви самостійно заробляєте, і коли вам допомагають фінансово, і, звичайно, це тема вашої особистості, адже в вашому знаці знаходяться відразу дві планети, це планети і Сатурн, і Нептун. І, звичайно, ще тут актуальна тема і переїзду, і місця вашого проживання, і нерухомості, тому цей рік обіцяє бути цікавим. Я бажаю вам успіхів, да, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.